Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний кросовер за чудовою ціною. Цінник на дане авто 9490 американських доларів. Зустрічаємо це Mitsubishi Pajero 2005 року випуску з об'ємом двигуна 3,5 літри бензин, з автоматичною коробкою передач на повному приводі, має досить високий кліренс, дуже гарну керованість, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане. Своєчасно проходить ТО за регламентом, по кузову автомобіль виглядає дуже гарно. Кузов також доглянутий, є повнорозмірне запасне колесо. Гарний сірий колір, є тонування скла вкруг. Красиві фірмові диски, зимова гума встановлена по салону по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий як на свій вік, в гарному стані. Електропакет. Є круїз-контроль, пробіг автомобіля 224 тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, клімат-контроль в комплектації. Є підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, управління повним приводом, є знижені передачі. Чудовий доглянутий кросовер за чудовою ціною. Повторю, цінник на дане авто 9490 американських доларів. Стан автомобіль близький до ідеалу. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.